Майже у самому центрі Луцька розпочинає зростати новий житловий комплекс «Яровиця». Проект заснований інвестиційною компанією «Єврохолдінг».
Компанія «Єврохолдинг» на ринку інвестицій працює вже більше вісімнадцяти років. За цей час ми втілили ряд проєктів в Волинській області, в Рівненській, в Тернопільській і в Львівській. Набутий досвід нас підштовхнув під втілення нових дизайнерських рішень, під використання нових енергозберігаючих технологій і матеріалів. І я вірю в те, що мешканці цього житлового комплексу будуть ним задоволені. Ну а всі мешканці Луцька будуть милуватися краєвидами, які тут будуть.
Тут запланували цілий житловий квартал європейського зразка з розвиненою інфраструктурою, магазинами, спортивним і дитячим майданчиком, підземним та зовнішнім паркінгом. Таким чином, комплекс стане комфортним місцем для проживання.
Замовник захотів не просто зробити будинок житловий, а хотів зробити, щоб той будинок мав, ну, таку досить, досить пристойний вигляд, тобто європейської архітектури. І я думаю, що в Луцьку появиться, ну, одна з кращих будов. Родзинка то, що це є у місті Луцьку, і посадити його по містобудівельній ситуації, щоб він тут вписався, щоб він тут був гарний вигляд з усіх боків, щоб тут воно, люди б жили і радувалися. Я всі квартири проєктую як для себе.
Перші підготовчі будівельні роботи розпочалися наприкінці липня. Звести ж комплекс підрядники запланували упродовж року. Уже розпочав працю центр продажу квартир житлового кооперативу.
Це будуть одно-, дво-, трьохкімнатні квартири. Кількість квартир буде сто шістнадцять у перших двох під'їздах. Це перша черга, яку ми здаємо. Потім у нас буде друга черга, а взагалом в житловому кварталі буде понад десяток під'їздів. Звертайтеся в центр продажу. Працюємо ми щоденно з десятої ранку до дев'ятнадцятої тридцять. Є різна цінова політика, яку ми запропонуємо кожному клієнту, який підійде до нас у центр продажу. Менеджери з радістю дадуть відповіді на всі запитання.
Засновники житлового кооперативу закцентували не лише на естетичному вигляді комплексу, а й екологічно чистих і якісних будівельних матеріалах. Кожна квартира матиме індивідуальне опалення, застосовуватимуться сучасні технології енергозбереження. З новинок – додаткове фільтрування води. У комплексі обслуговуванням під'їздів та прибудинкових територій займатиметься О С Б Б, що відразу запрацює після здачі будинку в експлуатацію. А поки що об'єкт робітники та майбутні власники отримали Боже благословення, аби здійснювалися добрі наміри забудовників – створювати не лише квадратні метри, а й комфортне якісне житло.